Вітаю! Давайте з вами дізнаємось, як перевірити рівень мастила в двигуні. Отже, для цього нам потрібно відкрити капот. Далі підготувати чисту тканину чи серветку. І знайти, де безпосередньо знаходиться цей щуп. Зазвичай він буде помічений у вас яскравим кольором, в даному випадку жовтим. Ми його повинні дістати та витерти насухо. Далі ми повинні переконати, що автомобіль знаходиться в рівному місці, не під нахилом, тому що це важливо для нас буде. Далі ми знову цей чистий щуп опускаємо в спеціальний отвір. Опустили до максимуму і після того знову піднімаємо. І перевіряємо, який рівень масла. На щупику повинна бути поділка мінімальний та максимальний рівень. Отже, рівень масла повинен бути між ними. В даному випадку у нас достатньо масла і не потрібно його доливати. Якщо ж ми визначили, що рівень масла нижче мінімальної поділки, звичайно, його потрібно долити, тому що масло використовується для того, щоб змащувати рухомі деталі двигуна автомобіля. Тому нам потрібно знайти, куди ж потрібно доливати. Зазвичай буде підписано, в даному випадку Engine Oil. Ми відкриваємо та доливаємо мастило в двигун.